Ну все, це вже перший камінь. В Запоріжжі а, співробітники Т Ц К можуть ходити по домівкам призовників і будуть це робити з сьомої по дев'яту ранку та з п'ятої по сьому вечора. Це рішення міськради. Тепер голови О С Б Б мають зобов'язані впускати такі групи до багатоквартирних будинків. Ви знаєте, я би не хотів, щоб на мою територію, де я проживаю, щоб заходили, мали право заходити люди, які а, невідомо, що будуть робити на цій території. Я вважаю, що Конституція – це найвища цінність в державі, і ніхто не має права порушувати моє право на життя, в тому числі на приватне життя. А закрита територія комплексів О С Б Б – це якраз моє приватне життя. Можете чекати на вході, можете приходити на роботи, ви ж знаєте всі. Ну, що означає, що людей будуть, а, до людей будуть стукатися і приходити, коли вони відпочивають. Тобто людина, яка працює, ввечері приїжджає додому і повинна від кожного шороху а, лякатися, а там діти, а там літні люди, батьки і так далі. Це скільки буде стресів, це скільки буде всього. Я не думаю, що це правильне рішення. Я не вважаю, що це правильне рішення. І ще раз повторюю. Крім того, люди, які накопичили собі певну суму коштів і купили квартири в будинках, в яких є О С Б Б, в яких є охорона, в яких є хоч якийсь захист от в цьому світі, в якому взагалі ніхто нічого не гарантує. Я думаю, що ці люди не хотіли би, і тому вони, власне, і купили житло набагато дорожче, ніж в е, недекомунізованій хрущівці. Напевно, ці люди передбачали пев-, певний інший рівень безпеки, комфорту, відпочинку після роботи і так далі. І ще раз повторюю, я розумію, що величезна кількість солдат служить безперервно вже скоро шістсот п'ятдесят-сімсот днів. Але перетворювати е, життя людей на постійний стрес, ну, мені здається, що це шлях неправильний. І він неправильний як політично, так і стосовно людей. Я не буду коментувати, чому неправильний політично, але я сподіваюся, що це рішення Запорізької облради чи міськради не буде масштабоване на всю країну. Можете написати ваш коментар, що ви думаєте стосовно цього. Telegram в шапці профілю, там.